Так, всім привіт! Плани такі ж самі, як були вчора і позавчора. Плани на город. Але ви щось помічаєте в цій дорозі? Якщо ви дивилися попередні два відео, то тут були ямки. А це 2 дні я нічого не знімала, саме цю дорогу. Проїхав трактор, то тут, бачите, як зробили. Тепер нам буде добре їздити. Не по лужам. Ну що, гайда? <laughs> Так. Так, що мені вам розповісти цікавого? Ой, це вже пройшов тиждень мого відпочинку. Я зараз у відпустці. Оце такий відпочинок. Приїхала до батьків, сонця немає, нічого немає. Взяла і купальники, взяла і всякі плаття, і юбки, щоб загорати. А виходить так, що просиділа на дивані у комп'ютері. Як у Києві, так і тут цілий тиждень. Може, ще трошки нам повезе. Ось, півдня вдома, але дуже багато я зробила роботи, тому що я такий трудоголік, що я не можу просто так, щоб час йшов. Мені треба працювати, щось робити. Не знаю, що з цим робити. Відпочинку для мене. Ой, тут собачка. Вибач, вибач мене, собачка. Добрий день. Опа. О. Так, я їду. Їду на велосипеді на одній руці. Зараз поміняю камеру. Взагалі-то їду за мамою. Будемо зараз помідорчики підв'язувати. От скажіть мені, будь ласка, от у мене такий контент, контент, контент. Все, що у мене виходить, те я і знімаю. Уже змінила 25 разів назв свого каналу. І про життя, і про себе, і щастя, і гармонія, і мій день, і щасливий день. От підкажіть, як мені назвати канал так, щоб він відповідав моїм діям. Тому що у мене немає такого певного напрямку моїх відео. У мене не про кулінарію, не про відпочинок, не про роботу, не про котів, собак, я не знаю. У мене про все оце разом. Сьогодні я їду на город, завтра ми їдемо на відпочинок кудись в Карпати, післязавтра я сиджу на кухні, післязавтра, я не знаю, все просто в разнобій. І от як придумати назву каналу такі, щоб він співпадав моїм всім оцим різнобіччю моєму, не знаю, як це просто сказати.
Вот. Завтра буду десь на басейні, післязавтра я буду ще що-небудь. Ой, коротше. Так. А то виходить, що я показую одні городи, ніби я в цих городах. А завтра вже Ютуб не сприймає. До речі, воно призвикає, що от я поки що у батьків знімаю ці городи. Потім переїду до Києва, буду щось інше знімати. А Ютуб уже не розуміє, чого вона сьогодні знімала городи, завтра вона вже буде знімати, я не знаю, супермаркети. І виходить така маленька несостиковочка. Так, оце ми знову приїхали. Знову все за планом. Так, ставлю свій велосипед. Коня свого ставлю. Так. Раз. О, ура! Поставила. Тиждень городів і вже буде знову класичний набір моїх відео. Так, добре. Зараз мій фронт роботи буде такий, що я вже буду хоча б мисочку нарву порічки. Я дуже люблю вареники з порічкою. З порічкою зі смородиною червоною. От. А вона вже тут трошечки є. Але дуже погано стигне, тому що немає сонечка. Що ще розказати? Що от розказати? Не знаю, що розказати. Так, ну от така вже порічечка. Ну вона така, їй би ще деньок. Да, я сейчас таку, яка темна червона буде. Так, зараз вам покажу, яку зміни у нас відбуваються. Мама у мене майже весь час на городі. Вона любить це діло, вона спіклується за своїми саджанцями, цими помідорчиками. Все у неї тут порядочок. То вчора вона підв'язувала. Я вже ввечері не ходила, бо був дощ. Я така підлінююсь. Так, а мама ось вона зробила таку красу. Хоча ще, бачите, маленькі помідорчики, але вже і не маленькі. Це ще декілька колочків треба прив'язати. Да, мам? Вон, бачите, вже потрошки вони і починають Квітнути. То я так можу говорити, можна заснути. Так, добре. Ну ладно, фасоля наша стоїть. Все стоїть, все добре. Але ще буде цілий тиждень оце така погода, у світерах ходить. Оце літо таке. А потім буде спека неймовірна, я знаю. Так, оце така у нас тут цибуля, барабуля. А це у нас такий часничок. В минулих відео ви побачили, що була голівка часника дуже велика. Вона така зав'язалася, то ми все позрізали. І це відео залетіло аж на 2,5 тисячі переглядів. Прикольно. Так, ладно. Так. Ну, що ще розказати? Забуваю нажати на кнопку, що це розказую, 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 такий блогер, що я забуваю натискати на ту кнопку дурацьку і вже бачу, що я нічого не знімаю. Так, про що я там казала? Простори неймовірні. Україна — це взагалі прекрасна, прекрасна країна. Ех. Так, що тут? Це відео. Так. Тож. Так, зараз я нарву Матвію трошечки порічки. Він любить оцю кислятину їсти. А я можу їсти трошечки, але не завжди. Десь бачила такий лайфхак, треба було вилку брати, виделку брати, і виделкою можна отак от зацеплювати ці ягідки і обривати. Так, добре. Боже, це не ягода, це взагалі краса повна. Тут просто цих ягід, це просто неймовірна краса, смакота. Я вам зараз покажу. Це, я не знаю, це так око радує, що взагалі так. Ну, подивіться, подивіться, це просто. А, це тільки що сонечко було, воно прямо аж ягідки заграли. Гралися, грали, грає море зелене. Ой, хоч би я знала цю пісню. Там дара та да там, до мене стали схили Дніпра.
Як тебе не любити, Києве мій. Так, все. Набираю ягідок. Це зелене викидаємо, викидаємо. Чуєте? Чуєте? Без кінця тривога 25 разів на день. Гудить усе. Ой. Коли ми вже будемо жити мирно, так як раніше? Чи це може вже ніколи? Все, не чути вже. Я ще, от бачите, обираю. Вона ще не дуже дозріла, але у мене дитина любить так сильно цю кислятину з цукром, то йому дуже буде смачне. А ми тоді через пару днів наліпимо вареників. Боже, це взагалі, оце кисло-солодкий такий смак. Це я не знаю, це не передати. Я не, оце з вишнею ж смачні, воно то з клубнікою, зі всіма ягодами смачні вареники. Але саме з порічкою це якийсь такий неймовірний смак. Я вже назбирала вибірково. То там, то там, десь лажу, зрозуміло де. Так, добре. Так, ну все, нарвали ми.
Играет и поет.
Нарвали ми порічечки. Бачите, який укропчик.
Красний.
Так.
Так, аккуратно.
Вон якась капусточка вже є. Нема, ще немає. Але є. Ще немає, але є. Дивись, як ти вчора вибирала полуницю. Глянь, скільки її. Мама, подивись.
Вчера она была зеленая. Ну забери, положи сюда.
Та це ти, може, не дійшла до цього кущика. 100%. Тут прямо от весь весь. Ну, хай дозріває.
Ну если мало, если спела, так забирай.
Ну, вона така, на полуспіла.
Ну так вот уже, вчера ще було хуже. Я подходила.
Так. Бачите, вона он уже така надгрижена. Можемо, те, правда, зірвати пару штук. Так. Ай, дай, да, да, дай, да, морквинка, зелень. Ми не купуємо, мама нічого не купує, все тут своє. А ми купуємо, а тоді воно ще лежить у холодильнику, і ще й воно пожовтіло і все. Так, але ж на город, город же ж не потягнеш у Київ. Ой, як тут просторо класно. Так, ладно. Пішли ми.
На своїх коней сідати. Так, а ваша задача — допоможіть мені придумати назву каналу. Оце мій день, от сьогодні мій день. От що можна такого придумати? Підкажіть мені, будь ласка. Це ті, хто дивиться мене постійно. Але через те, що я назву змінюю і без кінця там фотографію міняю, і ви побачили, я змінила свій колір волосся, тому у мене такі, знаєте, люди не пізнають мене. Тому, можливо, стільки переглядів. Але зараз я почала бути активною на Ютубі, і виходить так, що почали всі стрілочки підніматися догори. Я сподіваюся, що за літо здійсню свою намічену ціль, мету, і у мене все вийде. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, лайки. О, хтось у мене вже мошка улетіла. От, пишіть коментарі, пишіть дискоментарі. Тобто, щоб я розуміла, що у мене так, що у мене не. Не будьте пасивними. Всіх вас обняла, люблю, цілую. До зустрічі!